Добрий день. Я Шевченко Мирослава, завідувач сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради. І сьогодні я хочу звернутися до підприємств, установ, організацій, які провадять свою діяльність на території громади, використовують найману працю, мають статус юридичної особи та ще не здійснили повідомну реєстрацію колективного договору. Відповідно до статті 10 Кодексу законів про працю України, колективний договір укладається на основі законодавства, прийнятих сторонами зобов'язань з метою регулювання виробничих, трудових і соціально-економічних відносин і узгодження інтересів працівників та роботодавців. Колективний договір набуває чинності з дня його підписання представниками сторін юридичної особи або з дня, зазначеного у колективному договорі, та продовжує діяти до того часу, поки сторони не укладуть або не переглянуть чинний, якщо інше не передбачено договором. Обов'язок повідомної реєстрації колективного договору регламентовано статтею 15 Кодексу законів про працю України. Порядок реєстрації колективних договорів провадиться відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13 лютого 2013 року номер 115 про порядок повідомної реєстрації колективних міжгалузевих територіальних угод, колективних договорів із змінами. Сторони договору подають реєструючому органу, тобто міській раді, на повідомну реєстрацію примірник договору разом із додатками та супровідним листом у вигляді оригіналу паперового документу з прошитими і пронумерованими сторінками або у вигляді оригіналу електронного документу з пов'язаними з ним кваліфікованими електронними підписами, або у вигляді електронної копії оригіналу паперового документа, фотокопії, засвідченої кваліфікованою електронною печаткою. Примірник колективного договору, поданого на повідомну реєстрацію, зберігається до заміни новим договором. Повідомна реєстрація колективного договору провадиться протягом 14 робочих днів з дня, наступного після надходження договору до реєструючого органу. Для роботодавців строк надання на повідомну реєстрацію колективного договору законодавством не установлено. Текст договору, змін і доповнень до нього оприлюднюється на офіційному сайті Ічнянської міської ради у розділі «Повідомна реєстрація колективних договорів» за винятком інформації, доступ до якої обмежений сторонами відповідно до закону, або за їх рішенням, згідно з пунктом 8 порядку. Протягом строку дії до колективного договору можуть вноситися зміни і доповнення за взаємною згодою сторін в порядку, визначеному колективним договором. Зміни і доповнення у колективний договір також підлягають повідомній реєстрації за вищевказаним порядком. Для повідомної реєстрації колективних договорів, надання методичної консультативної допомоги ви можете звернутися до сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради за адресою: місто Ічня, площа Шевченка, 1. Дякую за увагу.